<clears throat> Доброго дня усім. Е, Давно нічого не викладав, у мене не було певний період вдома. Понаходило трошки посилок з Китая. Зараз буду по черзі трошки розпаковувати. Будемо дивитися, що у нас там поприходило. Починаємо з однієї, напевно, з найбільших. Ну, найбільш вірогідно, що тут прийшли мої зимові кросівки від фірми Bona. Да, такі вони. В пакеті більше нічого нема в чорному. Так. Розрізаємо. І достаємо. Ось такі. Такі. Мені здається, я колір трошки не такий вибирав. Мені здається, я колір вибирав хакі. А прийшли сірі. Ну нічого, це я потім розберусь. Загалом кросівки доволі якісно зроблені. Ну, думаю, будуть носитися. Так. Перша посилка є.